Після першої колекції, повірте, напевно, відсотків 90, зараз я слідкую іноді за тими брендами, які ми відшивали, вони просто закривалися. Тому що робили ось ці всі помилки, здебільшого, про які я сьогодні з вами обов'язково проговорю. І якщо ви, як власник бренду, не готові навчатися, входити в нюанси співпраці з швейним виробництвом, то краще можете не розпочинати. Тому що я людина, ну, яка, в принципі, ходить по подіуму. Але це тільки одна сторона бути дизайнером одягу. Інша сторона – це також, що ти будеш співпрацювати з виробництвом, і тобі потрібно пояснити виробництву, не просто скинути картинку посеред сезону лише спереду і потім, як по факту, її відшити, так, без будь-яких думок попросити відшити. А тобі потрібно розуміти всі нюанси пошиву, крою, по тканинам, нюансів. Ти можеш цього не знати одразу. І це не обов'язково. Але тобі потрібно цікавитися цією всією